Добрий день. Сьогодні у нас такий Vitals BK 4123 AVS електростартер. Обірвана була відповідна частина стартера. Вона поставлена вузька для такого широкого стартера. Там бачимо, яке воно трохи почухало. Треба ширшу частину. Тут у нас не закручується, треба відновити. От, можливо, я би і не розбирав, але коли я покрутив маховик, якийсь дивний шум. Коли розібрав, оказалося, це коса на 40-му поршні, але з 201 підшипником. Це HCH. Вирішив це все поміняти. Дивіться, яка якість прокладки в цій косі. Це не Victor Reinz, але це достойно. От реально достойно. Вона дуже гарно знялася, бачите. Є на колінвалу, бачите, серійний номер. Є подвійні продувочні канали в циліндрі, що не може не радувати. От дивіться, як продувочні канали реалізовані з картера, бачите? Один, тут залито. Ну, так китаєць подумав, непогано, як на мене. Два отвори на один канал і один отвір на інший. Тобто ця коса має бути ще досить і економна. Попередній майстер, не буває так, щоб воно прийшло не ремонтувавшись, на превеликий жаль. Що він ремонтував? Перестав робити стартер. Заводили тільки на ниточку. Ручка тут теж дуже цікава. В ручці є як на гашетку натиск, так і автопілот. Він тут переключається. І тепер вже ручка не працює, а працює оця клавіша. Дуже так цікаво все реалізовано. Я здивований. Що китаєць не придумає. Йдемо, знайдемо це відповідне, таке як має бути. Відремонтуємо колінвал. <clears throat> І поміняємо підшипники. Провіримо сальники, бо цей сальник міняний. <clears throat> Це сальники, кстати, 38-ї піли. Ну, вони так само туди йдуть, такий розмір. Бачите, тут коричневий. А задній сальник уже не коричневий, він написано НОК на ньому. Це якісний сальник. З мінусів, що мені не сподобалось, катушка прикручена до передньої кришки. Вкрай незручно налаштовувати. Вкрай. Ну, але як є. Отака цікава коса. А ще з плюсиків. Оце мені дуже сподобалось, бачите.
В пластику всюди є вставки, щоб пластик не розлізався, не проверталися вінти. Ну, від сили дурної все може бути. Є алюмінієва проставка під глушником, залізний захист, теж немаловажно для заявочка тут така цікава. Не було фільтра, ну, я думаю, ми щось придумаємо. Або поставимо нове, або придумаємо щось. Ще не заводив, заведу. А і ще з цікавого щеплення. От дуже цікаве щеплення. Ніколи не бачив такого. Ну, не бачив. Утрірую, не бачив. Є куди повинно крутитися, бачите, стрілочки. Вони не в різні сторони, а в одну. І воно трошки більше якесь, чи так може, можливо, здається. Ну, легше, напевне. Пружина жорстче. Видно, що це коса для більш професійного використання, на мою особисту думку. Одним словом, тут я все почав все чистити, аби складати. І тут під заднім сальником. Видно вам добре чи ні? Ну от просто ржа. Прямо під сальником все чорне, все бороздка. Тобто міняй там сальник, не міняй. Воно на дуже короткочасно, бо то все виїзд. Сальник просто роздере все одики. То ямка така там, вона просто його роздере і він опять буде пускати. Спереду ситуація мало май, але теж, видите, почалися процеси ржавіння на колінвалі. Це треба все міняти. Колінвал теж. Якщо хочете, би то робило.